З міркувань безпеки спецпогашення марки «Україна-мати» відбулося в одному з бомбосховищ Херсона.
Погашення марки – це дуже знаково, тому що найвелика монументальна фігура, яка є в Україні і в Європі, і сама суть радянської символіки на цій фігурі було знищення української державності. Зараз ми бачимо тризуб, який символізує перемогу України, і найближчим часом, я думаю, ми її побачимо.
Директор Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков розповідає, спецпогашення двома штемпелями вирішили провести саме в Херсоні, щоб вчергове підтримати людей. Каже, зараз місто переживає те саме, що колись було і в Миколаєві.
Вже ці марки можна придбати в будь-якому відділенні, вони вже є у вільному продажі. Офіційно ми їх сьогодні запустили в продаж, дуже обмежена кількість. В поштовий блок входять листівки, входить <clears throat> поштовий блок з 6 марками та конверти, які випущені також до цієї події. Нагадаю, сьогодні унікальна подія. Сьогодні приймає участь два спеціальних штемпеля, і миколаївський, і херсонський, точніше миколаївський і херсонський. Тому ми повинні зробити разом. Кладемо. Перший конверт, будь ласка, історична подія. Для нього є окрема історія, але це згодом.
По одному екземпляру марки буде передано до Херсонського та Миколаївського краєзнавчих музеїв.
На жаль, музей краєзнавчий не працює наразі, але ми впевнені, що вже найближчим часом, завдяки нашим хлопцям та дівчатам, що боронять наші землі, що звільнюють Херсонщину також, ми дуже скоро вже будемо мати змогу та нагоду передати цей конверт на зберігання для згадування цього нашого історичного заходу.
Нова поштова марка «Україна-мати» вийшла тиражем у 600 тисяч екземплярів, говорить Єгор Косоруков. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.